От улюблена тема, знаєте, питають, а скільки коштує збудувати будинок? От, друзі, от цей от будинок, да, якщо от ми би його будували в двадцять четвертому році, замовнику він би став десь так, ну, сімсот п'ятдесят-вісімсот доларів. Це повністю коробка, утеплення, гарні вікна з теплим монтажом, все як слід, без внутрішнього оздоблення. Але зверніть увагу на це оздоблення. Розумієте, тут, вибачте, немає крупноформатної плитки, на стінці звичайна шпаклівка пофарбована, тобто нічого такого. Е, тобто ми будували цей будинок з Галиною не те, що в обмеженому бюджеті, друзі, у нас борги були. Тобто я, від, я віддавав борги і ще й заробляв на цей будинок, отак от ми його будували. І, звісно, ціни виросли з тих пір, але от я вам, ми рахуємо кошторис, і от зараз ціна виходить десь так. Тобто це цегляний будинок, утеплений до нормативу, розумієте? Не бадяга, котру вам там продають готові або втюхують модульні будинки. Е, ні, по нормативу утеплений. Вікна, вибачте, е, три жилки ущільнювача, шестикамерний пакет, як слід. Ви що, теплий монтаж, блін, теплі відкоси. Товщина утеплювача двадцять п'ять сантиметрів на фасаді. У мене до шістнадцятого року, то у мене скромніше. Але зараз вже двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. І ціна сімсот п'ятдесят вісімсот сорок доларів метр квадратний, от діапазон. Кам'яний будинок, розумієте? І люди ходять і розповідають про те, що модульний будинок, котрий не задовольняє нормативам, з оздобленням дві тисячі доларів метр квадратний. Ви що, знущаєтесь, що ли? Каркас за такі гроші? Тут оздоблення в цьому будинку це десь чотириста-чотириста п'ятдесят доларів. Тобто тисяча двісті — тисяча триста доларів під ключ цей будинок. Друзі, ви що? Модульний за дві тисячі продають. От з такими от стіночками. Я, чесно кажучи, просто в шоці від всього цього. Але маркетинг так, він своє дає. Тому що хто ж буде купувати у Олександра Васильовича? Ніхто, да? Бо я ж дорогий, розумієте? Я ж дорогий. Да. Ну добре, класний проект від нас, ексклюзив. Таких проєктів просто, я не знаю, хто ще робить, да, такої якості. Ну ще десь п'ятдесят доларів метр квадратний. Мать його за ногу.